Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину східну Gracilis. Це карликова компактна ялина, що росте як широкий заокруглений конус. У віці десяти років сягає метра в висоту та пів метра в ширину. Хвоя коротка, світло-зелена, розташована променисто. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Невибаглива рослина, але краще росте у захищених місцях. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. Рекомендується для висадки з в'юнкими та вересковими чагарниками, а також на альпійських гірках. Придбати ялину східну Gracilis ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!